Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Дуже радий, що знову можу говорити про ангелів, продовжувати катехезу нашу. І на сьогоднішній день говорив би про ангела Михаїла. Він дуже актуальний в наш час. І де ми читаємо, перш за все, у Біблії про нього? Читаємо на сторінках книги Мойсея, де за тіло Мойсея бореться ангел Михаїл. І питання, чому він бореться за тіло Мойсея? Мойсей помер. Тому що людина, ми люди склонні до ідолопоклонства, ми склонні, нам дуже важливо щось торкатися те, і якщо ми торкаємося те, значить ми освятимося. А насправді то святе стало від Бога святим. І щоб Мойсея не підняли на такий рівень, що люди би приходили до гори поклонятися і торкати тіло Мойсея, щоб не було ідолопоклонства, Бог забрав його тіло, навіть не знаємо по сьогоднішній день, де є, але Біблія зауважує, що злий дух хотів, щоб воно залишилося тут, щоб людина відвернулася від Бога. Краще до людини якби приставала, бо людина людині якби була така допомога. Але це насправді не так. Бог є Богом, людина є людиною. І нам потрібно Божу силу і бачити Божу силу. Це одне. Дуже глибоко говорить про Михаїла книга Даніїла. І про неї би більше говорив. Це той час, коли єврейці у Вавилоні, і вони в полоні, і не знають, коли закінчиться цей полон, коли закінчиться це все страхіття, що в них є. І Даніїл молиться дуже багато днів. Він три тижні молиться, 24 дня, і не бере до себе навіть їжу, мінімально воду п'є, якусь там фрукти, овочі, щось бере до себе, не більше. Він не бере ні м'яса, ні випивати, нічого, тільки, можна казати, постить. Він постить, і багато людей ще з ним в місті так само моляться. Хотіли запитати від Бога, коли це все закінчиться. Так як в нас на сьогоднішній день ми теж питаємо, коли це вже вся війна закінчиться. Але перед тим Даніїл молиться, і Бог відкриває дуже велику тайну для нього і для нас так само в Біблії. На 24-й день приходить ангел, він бачить видіння. Другі, які коло нього, вони не бачать це видіння, але відчувають певний страх, такий наплив духовний, і вони втікають всі геть, бо відчувають якусь давку таку внутрішню і зовнішню давку, і повтікали. Один Даніїл залишився і бачить, де йому назустріч ангел. Він не знає його ім'я, це не Михаїл, це ангел, якого ім'я не знаємо. Він каже, Я прийшов тобі звістку принести, але запізнився, не повністю запізнився, але я затягнулася мій прихід затягнувся, тому що перські злі духи мене не пускали. Як ото? Що за перські злі духи? Мені робили перепони злі духи, я не міг до тебе прийти, принести звістку скоріше для тебе. Твоя молитва була вислухана. Я хотів тобі принести звістку, що прийде час і ви будете вільні, і все буде добре. Але мені не дозволяли злі духи. І я попросив ангела Михаїла, який прийшов мені на допомогу і відкрив дорогу до тебе. Я міг прийти, принести тобі цю звістку. Це пишеться в книзі Даніїла. І чому це важливо для нас на сьогоднішній день? Так як ми сьогодні молимося, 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 молимося і просимо, щоб був кінець цієї війни або хоч би було перемир'я. Є злі духи, і ми це відчуваємо, що не тільки тут людські сили потрібні, тут більше від людських сил щось працює. Злі духи, які роблять перепону. Я би таким прикладом, банальним би навів, щоб це було зрозуміти, як то так сили не можуть спрацювати, Боже, Боже, всемогутній. Так, але є вільна воля людини, і Бог ніколи не натискає на вільну волю людини. Він тоді це натисне, коли буде кінець світу. От тоді натисне, тоді буде все. Там уже тоді буде кінець. Але поки ще є час для всіх нас. І такий приклад, якщо б всі люди взяли, почали вирубувати дерева. З часом воздуху би стало менше і палили б ці дерева. Все менше і менше було б воздуху, все більше було б диму, і більше вогню, і більше жару і диму, і люди б від того жару і диму, того, що вирубають дерева, самі би померли. Це робить війна. Це робить злий дух, який поступово тисне на людей і життя вирубує. І це життя, якщо людина не остановиться, нехай це приклад, це дерево, хтось скаже, я не буду вирубувати, я теж не буду вирубувати, я теж не буду, не буду, не буду. Супротив злому духові, цей супротив злому духові дуже важливий. І, по-друге, дуже важливі наші молитви, які так само супротив злому духові, і він безсильний. І тут дуже важливо ще просити Архангела Михаїла. Хто він такий? Його ім'я. Хто такий, як Бог? Це його, в принципі, якби гасло і ім'я. Краще гасло і ім'я, що хто такий, як Бог? Ніхто не такий, як Бог. Єдиний Бог є, і від нього більшого немає. І він проти злого духа. І Архангел Михаїл, він стоїть якби береже, і по сьогоднішній відчуваємо, береже народ Ізраїля. Теж непрості умови в них. Береже, він стоїть на варті народу Ізраїля. І я впевнений, що новий, якби в кавичках можна казати, Ізраїль – це християнство, він стоїть на нашій стороні так само і береже нас. І не в послідню чергу, якщо я добре знаю, він теж покровитель України. Так що у нас хороші покровителі, молімося, просім його, щоб він, як в книзі Даниїла, чинив дорогу для ангела добра, для ангела доброї звістки, для ангела благодаті. Просім його кожен раз, і в наших храмах молимося до Архангела Михаїла, і безустанно молимося і просім його благословення і силу. Цю молитву, яку зараз буду молитися, цю молитву отримав у видінні Лев XIII, який дав світові, що молилися. Вона довша, ця молитва, ще довша, там є певні моменти, які має молитися священник, як екзорцизм, але це не та частина, це тільки, що всі можуть молитися цю молитву. Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Прийди, адже люди створені на образ Бога, відкуплені життям, смертю, воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. Тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасених до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей у рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитися над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він ще не обманював народи. Чи не так, що ми все своє життя і всю вічність звіщали гасло «Хто ж як Бог? Амінь, амінь, амінь».